Усім привіт! Сьогодні готуємо щось незвичне, але дуже-дуже смачне. Це яблучний насипний пиріг. Отож, швидше давайте готувати разом. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. Для цього нам необхідно борошно. До нього додаємо цукор, манну крупу, розпушувач і трошечки солі. І все гарно замішуємо. І всі інгредієнти нам необхідно буде розділити на 4 рівні частини. Я розділяю в однакові скляночки, і потім мені буде дуже зручно використовувати це тісто борошно. Також нам необхідно натерти яблуко на крупну терку. Загалом нам необхідно буде близько 10 середніх яблук. Тепер беремо форму для випічки та змащуємо її вершковим маслом. Беремо будь-якої форми, будь то прямокутна, кругла, яка у вас є. Тепер посипаємо зверху першою частиною борошна, це буде наш перший шар пирога, і ми рівномірно покриваємо форму цим тістом. Зверху посипаємо все рівномірно потертим яблуком. І знову все повторюємо, посипаємо зверху борошном, нашою сухою сумішшю і будемо зверху знову покривати яблучком. І так ми повторюємо всі шари. Останній шар у нас буде це борошно. І останній шар ми покриваємо натертим вершковим маслом, яке я попередньо охолодила в морозильній камері, і воно дуже добре натирається. І тепер ставимо у холодну духовку і будемо випікати 1 годину. Ну і ось така краса у нас вийшла. Це дуже ароматний, смачний та соковитий яблучний пиріг. Усім рекомендую приготувати.